Друзі, займаюся ферментацією чаю. Листя смородини полежало в морозильній камері. І тепер воно таке темне, але все одно міцне. Я намагалася скрутити в трубочку, але нічого не вдалося. У мене наскільки смородина міцна і листя таке вже визрівше в кінці літа, що якщо було б ніжніше, можливо б його легко можна було скрутити в трубочку. А так воно випрямляється і не тримається. Людина, яка мені порекомендувала зробити чайочок зі свого садочку, вона сказала, можна ще його порізати або порвати, якщо металом не хочете різати листя, або перекрутити на м'ясорубку. Ну, я просто поріжу, посушимо з вами. Можна на сонечко, сказала. Мокре, зараз на сонечко віднесу. Гвоздики хочу вам показати, як вони зацвіли. Це я горлишко собі пшикала, декілька разів обробила, і воно пройшло в мене ангілекс. Отакі вони ось позацвітали, гарнюні, повипускали такі стрілочки високі, ще не висаджувала. Це моя солейролія розростається дуже швиденько. Ось горошок нарешті пішов у рост, а то взагалі два пагона тут лежало і все. Ну, гібіскус, звичайно, пізніше висадимо. А це мій хлорофітум від Наталочки з Києва. Розрісся красунчик. Ось навіть кактус, дивіться, як павутиночкою взялося все, треба його помити. Ось іще одна стрілочка торчить, чекаю, поки відцвіте та познімаємо. Каланхойчик. Що тут наші череночки каланхой у матусі брала? Да, вже пустили корінці, дуже вони швидко. Ну, то погано видно, але корінці вже є. Несу на саме сонячне місце. Зараз не дуже так спекотно, гарно. Коли висохне, заварю чаю, спробую. Якщо сподобається, то зроблю ще з малини, з вишні, також гарно. Ну і, звісно, мішати потрібно, щоб там вологи не було, висохло гарно. Отак, щоб повітрячко там, зараз ми його розпушимо. І нехай воно підсиха, буду періодично підходити. Так крупними кусками порізала, воно ще підсохне, зменшиться в розмірі. Ну і коли в чашечки там 2-3 листочка розкрутиться, розпариться. Я люблю, коли такі крупні листочки. Зранку сонечко вже пригріває, чи буде знову жарко, незрозуміло. Астрочки на самому сухому куточку, як гарно себе почувають. Тут така спека суха, хоч поливай, хоч ні. А вони все одно гарно цвітуть, трішки он підгорів.
Такий синій, класний. Всі ці кружалка розсипемо в клумбі, і наступного року дуже багато буде розсади, яку можна буде розсадити. Ось дивіться, ще назбирала помідорів, зараз буду крутити, переробляти. Соковиті, солодкі, ох і класні перчики між ними. Це дебаро, дрібненькі, але смачні і симпатичні. Помила їх. Щавель порізала. Борща наварю та в морозилку покладу. Матусі ще там треба вирізати. Який смачний виходить томат. Помідори м'ясисті і рожеві, червоні, солодкі. Друзі, татко компот просить кожного дня. Матуся сердилася, що я йому аж дві пляшечки принесла. Думала, що він не питиме. А він кожного дня зарядив. Я вже всю ожинку обірвала, яблучка там на самій верхівці залишилися на дереві. Ну нічого, там на ожині ще зелені висять, поспіють. Компот ще гарячий, сьогодні вже 3-літрову банку налила і 1,5-літрову пляшечку. Підсів татко саме на компот з ожини, говорить, ти ніякий інший не вари, а саме такий точно з ожиночки зроби. <laughs> А ожинка вже закінчується. Я обірвала, ну там ще є червона, то нехай ще буде, можливо, пару раз зварити з ожини. Дуже йому сподобалося і просить, щоб я цукру не додавала. Ну він взагалі ж цукор не споживає. А з ожини компот наскільки кислючий, що я трошки добавила. Мені він все одно кислим здається, а він відразу відчуває, якщо додаєш цукор, ну, тому що людина взагалі його не їсть. Чинюшечка, ти моя чистоплотна киця. Маленька киця, вже товстенька робиться. Ух, який. О, ще одна ось всілася. Що ти тут чекаєш? Так, друзі, щось тут у них темно. Уже дивіться, майже 20 година. Я поставила, відкрила, нехай остиває. Вони сьогодні кавуна наїлись, татко говорить, та завтра вже почну споживати таку насолоду. Нехай вони відпочивають, а ми завтра прийдемо.
Потемніло, наверное, дощ буде.
Та дощ на вівторок.
На вівторок?
Так, он біжить дівчинка наша, зустрічає. Місто зустрічі змінити не можна. Небо сьогодні дамось. Цілий день хотілося спати. Ну, обіцяю дощик. Я думаю, що будуть. Але коли вони будуть? Погода така дивна. Хоча б уже дощики пройшлися. Квіточки наші <laughs> напоїли хоч трошки дистилірованою водичкою, бо це, що я його з колодця засолюю тут землю, нічого воно не дасть. Ні, звісно, дає, квіточки гарні, квітуть. Але кожного дня поливаєш, і земля просихає наскільки швидко. Оце тільки сьогодні пасмурно, я дивлюсь, земля не встигла висохнути, ось плямками. Половина суха, половина мокра. Тому що сьогодні то вийде сонечко, то заховається, то вийде, то заховається.
Таке нібито готується до дощу, але насправді по погоді я дивилася, взагалі немає, ні краплиночки. Буде там через декілька днів, але чи буде, процентів взагалі мало. Ой, амаранти тримаються підв'язані, слава Богу. <laughs> А целозія, чи вони такі квітують? Я це ходжу, дивлюсь і не розумію, чому вони такі дивні. Невже оце така квіточка? Я ж то думала, буде жовта свіча, яскрава, пишна. Ні. Оце на все, що воно здатне. Отакий грібінець півника. І більше воно нічого не відростує. Такі дивні квіточки, ось взагалі світленькі. Я думала, ось такі будуть півники. Мась, тебе в чорнобривчиках не видно. Риженька пішла серед риженьких. Дощів немає і треба обов'язково все поливати. Те, що осінь, це нічого не значить. І молоді саджанці, і бажано чорну смородину, і жимолость ще раз пролити, поки там сокорух іде, нехай вони напиваються водички, тому що влітку було мало вологи і не можна, щоб вона входила така сухуча в зиму чи в осінь. Помідорочки стигнуть, вже не встигаю збирати. Їх з кожним днем все більше і більше. По осені починають дуже швиденько спіти. Немає ні крапинок, ні гнилі, нічого нема. Помідорів багато. Ну, гроночки невеликі, я бачила у людей набагато більші. Ну, приблизно ось такі довгенькі, навіть ще довші. Ну, можливо, сорти якісь інші. Але усі чистесенькі. Ага, ось оце один. Ось, бачите, згнив. Оце один єдиний, ми його прибираємо. Угу. Прибираємо туди.
А ці всі будуть наростати, трошечки полопались, а потім вийдемо і зберемо з вами. Завтра матуся прийде помідори збирати. Ой, я обов'язково полуничку ще раз пролью. Прийнялося. Оте по бокам листячко ми обріжемо сухе, а те все прекрасно стоїть зелене, хоча і спека така лупила. Посадили, і якраз отака жара піднялася. Давайте пройдемо чарівним городом увечері <laughs> між нашими фундуками. Отакий садок у мене із фундуків, а волоського горіха ні одного й не залишила. Повикорчувала всі, все мені чогось страшно, <laughs> все щось боюсь. Ой, я дивлюсь, сусіди картопельку вже вибрали. Молодчинки. Оце давно не підходила до цих помідорів. Це матуся тут опору робила зі мною. І дуже великі помідори крупні нацеплялись. Ну вони чомусь так пізно спіють, ну взагалі уже <laughs> який час? Це ж коли, як похолода, воно ж уже не встигне. Ну, звісно, їх можна буде зірвати, покласти там десь на кухоньки. Ну вони ж то повинні на кущах все-таки спіти. Так, а тут аж, ой, живі, здорові. Та живі всі здорові наші родичі гарбузові. Скільки їх понацеплялися, це ведмежа лапа, високорослі, 2,5 метри помідори ростуть. І вони такі красиві, класнючі, що я хочу зібрати насіннячко і посадити наступного року. Вон кабачки пособираємо курочкам нашим. Один загнився вже. Він великий також. Я вже не встигаю давати. Два штучки, вони більше не поїдуть. О, це завтра натушу. У мене ще цвітну капусту взяла, вже на базарах з'явилась. Кабачечок, треба натушити рагу. Яке-небудь. Ой, вон скільки кабачків. Повно. <laughs> Повно кабачечків. Все.
Цвіркуни повиходили вже в траві співати починають. Зараз ще тихо. Через хвилин 10 тут такі звуки стоятимуть в садочку, що вже їх не перекричиш. Прокинулось тільки один-два, а скоро буде їх в траві там ціла зграя із цвіркунів наших. Ну, гарні. Ось іще один, дивіться. Ну, це не критично, ж говорю, який не який, але мало, Масюлечка прийшла, проважата наша. Найбільше мені помідори сподобались із Дебарао перцевидні. Самі солодкі, ароматні. Грушки потихеньку жовтіють, все яскравішими робиться. Скоро будемо груші збирати врожай та таткові компот з матусею зваримо. Ну точно, як ліхтарі. Це ж потрібно було такі яскраві та смачнючі французької селекції аббат. Їх тут повно, тут куди не глянь, вони аж на землі отам лежать, друзі. Отакі гілочки переповнені, аж ломляться. Масюлечка, де ти там ходиш на досточки? Це я йду перевірити сливка як то. Кожного вечора поливаю, я й зараз буду поливати квіточки, усе. Але сливка наша невідома, чи жива, чи не жива. Лазимо тут серед ночі. <laughs> Люди скажуть, що вона знову нагорнула. Кожного дня розгортаю, вон сліди курячі свіжощі, а вони знову заривають. Ну так глибоко не потрібно сливу заривати. В неї корінці поросль пускає дуже. Своєчасно ми зібрали листячко, почало жовтіти. Мась, ти когтики точиш? Ви подивіться, чорна смородина майже вся пожовтіла. Тому що немає води і спека, воно просто не витримує і все засихає. Одні кориночки валяються з гарбузів. <laughs> А це не змогла перерізати, вже дуже тверденький переспів. Да? Масандрочка, пошли. Ходімо, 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 півничок уже спить із курочками, вже 10-й сон бачать, нагулялися сьогодні, понаїдалися. Сьогодні так собі, то жарко, то прохолодно було. Ти йдеш?
Скажи, я повзу. Це ти ходиш. Матуся твоя як метеор літає, чи як комета, а я повзаю, як черепаха ніндзя. Донателло. Ой, оце зараз буде метеликів ловити. Нічні метелики, чистий білок, і вони з чинюші. Ой, зараз вам щось розповім. У мене кожного року в клумбочках дуже багато літає бражників. Ну, десь 10 років тому назад я помітила вперше. Спочатку не зрозуміла, що це, а воно таке щось середнє між пташечкою маленькою і метеликом з таким довгим носиком, і ото нектар збирають. Ну, 10 років тому назад їх було небагато. Спочатку одного я помітила, потім двох. Багато бражників. Я от і зараз бачу, вони порхають, ну ми просто камера не визначена, не побачимо. Але о, і ось також, он, дивіться, які полетіли зараз. Вони взагалі мене не боять. Взагалі. Воно схоже на пташечку, як калібрі. Бражник, бо я вже забула, як назва правильна, можливо, не так говорю. Ну, воно як метелик, але такі очі великі, такі крила, такий красивий, ну прям пташка, а не метелик. Ну, вони так швидко, ну точно, як ото калібрі, туди-сюди, крильцями так швиденько мотиляють. Так що в мене в клумбах розвелися бражнички. Літають такі гарні маленькі метелико-пташки. <laughs> О, над троє, ось він. О, дивіться, двоє їх. А, четверо, от не четверо, їх ось дуже багато, прям вони літають, їх дуже добре видно. Я тут стою, і вона не встигає. Ой, яка красива. Я їй мішаю, не даю пролітати. Оце тільки одного знімаю, а поряд у мене ще штук 6 літає. Он, ось таких багато. Класна така рада. А ось над квіточками, і ось. Ой, емоції через край, тому що воно не просто метелик, а така як велика, швидка пташка.
Квіточки, ще й метелики такі крупні. Оце розвелося. Ну, я їх не прибирала, не ганяла, не ображала. І вони з кожним роком все більше і більше розвелися. Чинюшечка, тут жарко, що ти сидиш. Я просто до батьків ходила і двері прикривала. А він же ж в цій спеці он сидить. А він спостерігає за бражником. Заховався під кизилом розтопирчатим. Один хвіст чорний торчить. Думаю, зловити оцих гелікоптерчиків. І ось ти просто шикарнюча квіточка осінь. Ну і бражничок он маленький літає. Також розмножилися і дітки, і великі, як вертольоти. І всі тут. Класна квіточка. І петунічка взагалі все літо квітувала, не відцвітає, радує по осені. Будемо розсаджувати наступного року, вже точно знаємо, що будемо садити.
Бабічка, да? Гризонула за носа, шпигонула, щоб не цеплявся. То ти диви, який, ото там і сиди під баданом. Ховайся отам всередині.
<laughs> Ой, як гарно на вулиці, цвіркуни вже співають, небо таке яскраве, тиша, ні вітру, нічого немає.